Привіт, друзі! З вами я, Артур, засновник магазина Chefs-shop. І сьогодні я розповім, на що потрібно звертати увагу при виборі термометра і на що саме звертаю я. Як для починаючого кухаря, так вже і для професіоналів. Кулінарний термометр є необхідною річчю у скрутці для роботи. Загалом, щоб зрозуміти, який саме вам потрібен термометр, потрібно звернути увагу на технічні характеристики. І загалом розуміти, які технічні параметри є у різних термометрів. Загалом всі термометри можна розділити на контактні. Це ті термометри, котрі ми безпосередньо встромляємо в продукт. Вони, в свою чергу, можуть бути як механічні, так і електронні. І безконтактні чи пірометри. Це термометри, які міряють температуру на відстані завдяки інфракрасному випромінюванню. Звісно, у кожного термометра є свої переваги та недоліки. Наприклад, у механічного контактного термометру. Які переваги? Це ціна, це найдешевші термометри, це відсутність батарейок, він повністю механічний, легка мийка і примітивність у використанні його. Але є певні недоліки. По недолікам можна сказати, що це недовговічні термометри. По-друге, вони достатньо довго реагують на температуру. Та і по-третє, дуже є велика похибка, можна сказати, при вимірюванні температур усередині продукта. Другий вид термометрів – це електронні контактні термометри. Які в них переваги? Це точність вимірювання до 0,1 градусів. По-друге, це швидкість вимірювання. Майже миттєво проходить зміна температури. По-третє, це можливість перекладу температур із Цельсія в Фаренгейт, великий діапазон температур вимірювання від мінус 50 до плюс 300 градусів. І додаткові функції, такі як збереження даних, підсвітка та іноді є таймер. Але є і недоліки. Це наявність батарейки, за нею потрібно слідкувати, загалом пластикові корпуси, за які потребують охайного використання, та його ціна значно дорожча за механічний. І третій вид термометрів – це пірометри чи інфрачервоні термометри. Головні їх переваги – це точність вимірювання, це швидкість, майже миттєвість вимірювання температур і високий діапазон від мінус 50 до навіть плюс 400. Да, і такі додаткові функції, як таймер, підсвітка екрану, Переклад із фаренгейтів у Цельсій. І, звісно, є певні недоліки. Це, як зазвичай, пластиковий корпус, наявність батарейок і для пірометрів значний недолік вимірювання температури виключно на поверхні продукту. Є різні термометри з певними особливостями. Цей термометр з окремою базою, який дозволяє слідкувати за температурою на відстані до 100 метрів. Термометр, який поєднує собі як контактний термометр, так і пірометр два в одному. Термометр з дротом, який дозволяє відслідковувати температури у духовці чи на грилі. І найсучасніші термометри – це окремі штирі, які керуються виключно додатком. Особисто мій вибір впав на американський бренд Marsno. Да, це достатньо простий, бюджетний у своєму класі термометр з тонким щупом, високим захистом від води і, звісно, відкривашка для напоїв. Це його особистість. Але ваш особистий вибір залишається за вами. Да, якщо це відео було вам корисно, то ставте вподобайки, да, і слідкуйте за наступними випусками. До скорих зустрічей. Пока!